Скільки коштував саркофаг на ЧАЕС? Після аварії на Чорнобильській АЕС пожежу на четвертому енергоблоці швидко локалізували, але розплавлений графіт та уранове паливо продовжували горіти. Тони піску, свинцю та підземні тунелі не дали бажаного ефекту. Тому за 206 днів звели перший саркофаг – «Укриття». Його будували 90 тисяч людей. Конструкція мала багато недоліків і була розрахована на короткий термін. Після побудови «Укриття» на ЧАЕС відновили роботу перший, другий та третій реактори. Остаточно АЕС зупинила роботу у 2000-х, і тоді почали будувати новий саркофаг – «Арку». Роботи тривали 9 років, участь брали 45 країн, а загальна вартість проєкту склала від 1,5 до 2 мільярдів євро. У 2019-му «Арка» стала найбільшою у світі рухомою спорудою. Її висота 108 метрів, вища за Статую Свободи, а вага понад 36 тисяч тонн, як 6 Ейфелевих веж. За прогнозами, укриття мало б витримати сотню років, але це якщо на нього не впливатимуть зовнішні чинники. Наприклад, як сусідський дрон, що влучив в арку в ніч на 14 лютого.